Я неодноразово казав, що втрата цих рубежів і заход ворога в центральну Україну – це буде величезна поразка і військова, і політична для України, і інформаційна. І це потрібно уникнути. Це все залежить від українського командування. Бо як, от я раджу подивитись, о 17-й годині я на каналі виставив інтерв'ю з Героєм України, командиром роти 110-ї механізованої бригади Ігорем Томощуком. Він розповів, як бездарно українське вище командування керувало діями підрозділів по обороні Великої Новосілки. Це призвело не тільки до втрати населеного пункту, це призвело до абсолютно необґрунтованих втрат особового складу і до зриву виконання бойового завдання через те, що немає раціональної оцінки обстановки і адекватних рішень. Я раджу подивитись це інтерв'ю, яке дав Герой України, дуже критичне, і людина, яка командир роти і робить цю війну своїми руками.